Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 24 серпня. Господарство, курочки. Ось. Зараз 18:30. Ось, друзі, показую вам курочок і покажу вам кроликів. Ось кролик. Хто не знає, вчора поприбирав у нього. І цього кролика поприбирав вчора. Як ви можете бачити, на моєму каналі вже 1100 відео. Тому, друзі, так швидко. Ось, друзі. Ось така калина. Сьогодні я пас теж курочок, скажу вам. Годинку пас. Ось. Тут, бачите, ось тут пас їх. Хочу вам сказати і хочу дещо вам сказати. Ось, друзі. Усіх українців я хочу привітати. Сьогодні День Незалежності України. Я вам бажаю всього найкращого, мирного нам неба. По-перше, щоб найголовніше, щоб війна закінчилась, щоб ми жили в мирі, щоб мирне небо над головою, та щоб все було в нас добре. Найголовніше вам бажаю всього найкращого. Ось, друзі. Такий гарний день, чудовий день сьогодні, сонячний, теплий був. Це дуже добре. Ось, друзі. Сьогодні не вийшло зняти відео, бо знову яблука. Зараз вам покажу. Ось квіточки вам показую. Це енотера, яка вже неї, бачите, у цих от, як сказати, бачите, тут насіння вже неї сипеться. Ось як вони, отут воно цвіте, наприклад. Ось, друзі, ось як ви можете бачити, ось тут, ось ці от квіточки, і ось такі, як, не знаю, як такі, ну ось такі, друзі, як сказати вам. Ось такі сухі вони робляться і насіються насінням. Ось сьогодні яблука, сьогодні забрали гнилі, але набагато менше, чим того разу було. І взагалі цьому році небагато, скажу вам. І ось тут наверху.
Ось, друзі, ось тут, як ви можете бачити. До речі, друзі, скоро осінь. Тому напишіть в коментарях, що ви плануєте робити, які у вас плани. Плани знімати відео. Плани ціль 4000 підписників до листопада цього року. І хочу сказати, ось бачите, але знову нападало. Знімати відео і будуть відео виходити, будуть, але не знаю, чи кожного дня. Я, звісно, постараюсь кожного дня, тому що я буду, уже, це ж навчальний рік починається, йду в 7 клас, уже переходжу. Ось, друзі. Але я все-таки буду знову вранці для вас знімати відео, тому що буде в мене друга зміна. Тобто вранок у мене буде вільний для зйомок відео. Троянди вже третій раз цей такі в цьому році посадили. Ось такі маленькі, якісь такі низенькі, але гарно цвітуть. Гарно цвітуть. Оце ось відібрали на завтра кролям яблука по частинам. Звісно, не все відразу в відро, а так по кожного дня небагато, по кожному побачу скільки штучок. Ну, я думаю, на дня 4, 5, 6, напевно, це буде, якщо їм просто давати. А також хочу виноград обрізати оці от, як сказати вам, гілки такі, які пустив виноград. Ось так швидко літо збігає. Там ще скільки 8 чи 9, чи 8 днів ще до осені. Осінь передають в нашому регіоні. Я дивився такий прогноз на вересень. Там така холодна осінь буквально. Уже холодає. Буде холодати восени. Не знаю, коли буде сніг восени. Чи в листопаді, чи в грудні. Чи яка буде зима, невідомо. Будемо бачити. Осінь. Чесно, вже осінь чекаю. Хочеться листопада, похмурої погоди також. Уже скучив за цією погодою. Хто не зрозумів, чи хтось не дивився шортс, кури лягали спати. Ось ця чи ота дама. Вбили, тут півень був. Вони зцепились за цю сітку, але ж тут нічого не можна сидіти. Ну тут же, ну це ж не сідало, ніякі оці не перекладини, просто вцепилася. Півень сюди залетів, а потім вона злізає прямо на спину і падає на драбину. Але все нормально потім обійшлось. Добре, друзі, бажаю вам всім миру, добра, всім па-па-па-па, до нових зустрічей.